Неділя, п'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Розпочав свою вечірню роботу сьогодні в неділю. Е, Прийшло вже замовлення, чекаю на пасажира з Шодуаровської сім на будинок культури Шинник їхати на квартал. триста десять гривень за п'ятнадцять і сім кілометра. Планую недовго трошки попрацювати, може годинки три-чотири. Ну, подивимося, що воно як пойдет. Виконав замовлення, привіз хлопця з дівчиною в Д К Шиннику, там, мабуть, сьогодні якийсь концерт. триста одинадцять гривень на карту. Блять, і куди ти от, сука, їдеш, а? Короче, у меня следующий заказ. Так, виконав ще одне замовлення. Прийшло мені по он таксі з квартала на в центр. А тепер знову на квартал предлагають. Предлагають знов на квартал. Шевченка тридцять шість Б. Ну, поїхали. В общем, прийшло по он таксі, е, виконав замовлення сто сімдесят одна гривня. На Мосаковського привіз на общагу хлопця. А тепер їдем, їдем на Інженерну чотири А по бізнесу з Шевченка тридцять шість Б. двісті двадцять чотири за сім і сім. Прийшло мені наступне замовлення по Uber. Комфорт. Їхати з Квартальної двадцять два на Побєди сорок чотири. Спочатку приходило по обичному UberX. Я не взяв, не погодився. Виключив UberX, коли приходить по комфорту мені воно вже за двісті вісімнадцять, по-моєму. А так приходило сто п'ятдесят вісім. В общем, їдемо за Тетяною. Так, привіз дівчину в кафе «Сова», сто тридцять п'ять гривень налічкою. Зарахує мені щас скільки. двісті п'ятнадцять гривень. двісті п'ятнадцять.
А у мене там щось було. двадцять п'ять, по-моєму. В общем, двісті п'ятнадцять. Поїздочка вийшла і плюс п'ятнадцять на чай оставила. двісті тридцять гривень. Нормально? Нормально. Прийшло замовлення наступне по комфорту в центр буду їхати з набережної Перемоги сорок два Р. Ну, короче, где-то там Ривер Парк на Барикадну п'ять Б. сто сорок сім за п'ять кілометрів. Поїхали. Виконав замовлення, привіз хлопців на Успенську площу, хоча було адреса Барикадна, попросили на Успенське висадити. Так, ну от эта, блин, стрілочка внизу топлива мене, мене щось уже напрягає. Треба на заправку якось. У мене ж талони на Восток Газ. Надо би на Восток Газ, а це тільки на вокзал. О, наверное, стандарт, блин. Почекаю, може на вокзал прийде замовлення. Взяв отаке замовлення на вокзал. сто п'ять гривень за три і три по стандарту. На Яворницького сто. І потім поїду на заправочку, задуюсь газиком. Так що їду за Тай на Мусіті. Так, відвіз парочку на Яворницького і їду на заправку. Тому що без газа как-то. сімдесят чотири кілометри запас топлива пише. Ну, ну тоже так пише сімдесят чотири, блин, через кілометр уже сімдесят два. Таке непонятно. Все равно мало, так що надо заправитися. Прийшло замовлення мені на камні з ЖД вокзалу, і я його прийняв. сто дев'яносто п'ять гривень за дев'ять кілометрів. І, мабуть, на цьому я завершу сьогоднішню таку коротеньку роботу. А може і ні. Подивимося. Поки їдемо на камні. Так, привіз. Привіз, привіз.
І що мені тут робить? А нічого я робити не буду. І поїду я додому. Три годинки попрацював. Два замовлення по он таксі, чотири по уклону і одне по Uber зробив сьогодні. Так, комісія п'ятдесят п'ять по он таксі, по уклону сто п'ятдесят вісім. Так, каса без комісії вих- вийшла тисяча сто сімдесят гривень. По пробігу, по пробігу шістдесят шість і шість. Ну, пока додому шістдесят вісім, в общем. Немало так, в принципе. Мінус шістдесят вісім помножить чотири двадцять п'ять. вісімсот вісімдесят гривень. Чистий заработок за три години. двісті дев'яносто три гривні за годину. Гарний вийшов показник за годину. Сьогодні неділя, так що треба й віддохнути. Завтра новий робочий тиждень розпочнеться. Завтра на СТО поїду. Ну, а сьогодні так, от на АТБшку заробив і досить. Так що всім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім новим підписникам буду дуже радий. шістнадцяте червня двадцять п'ятого року, понеділок. З вами Дімас і це канал Taxi Dnipro. Таксую в Дніпрі на Kia K п'ять, в Уклоні, в Болті, он таксі, Uber. Виїхав на вечірню свою роботу в вісімнадцять п'ятнадцять. Виїхав, зараз от їду за пасажиром. З Новокодацької сім повеземо на робочу сто шістдесят шість. По комфорту двісті п'ятнадцять за дев'ять кілометрів. Так що починаємо. Так, виконав замовлення. Скільки тут? чотирнадцять хвилин і я вже на робочій. І чекаємо наступне.
Наступне замовлення. Причому таке не слабе. один сорок три коефіцієнт. Комфорт двісті п'ятдесят за шість і вісім на Мост-Сіті з робочий. Так що поїхали, звісно, що, тим більше в центр, вообще шикардос. Прийшло наступне замовлення з Грушевського чотири на Богдана Хмельницького шістнадцять А. сто сімдесят гривень за три з половиною кілометра. Твою ж мать, блин, тормоза, блин. Ой, короче, один тридцять сім коефіцієнт, комфорт. Так що їду вже за пасажиром. Так, виконав те замовлення, сто сімдесят гривень, все добре. І от мені прийшло хвилин сім простояв. Наступне з поля сто на Шевченка двадцять вісім. Комфорт сто п'ятдесят сім гривень за... Ну, блін, сонце, нічого не видно. Ну, скрін прицеплю. сто п'ятдесят сім гривень за п'ять і шість кілометра. Так що їдемо знов в центр. І знов мені везет виїхати со спальників. Так, привіз парочку. Кля Сільпо сто п'ятдесят сім, короче, сто шістдесят гривень. Замовлення вийшло. Працюємо далі. сто двадцять вісім за три з половиною, подача один і три к Мост-Сіті. З Мост-Сіті на Лесі Українки тридцять. сто двадцять вісім, три з половиною. Поїхали. Поїхали, поїхали.
Виконав і це замовлення, все добре. І тепер я на проспекті Лесі Українки. Коефіцієнтів нічого вже немає. Надо радіус трошки увеличить. один и пять, один и шесть, так десь. В общем, все пока. Перекур. Довго нічого не приходило, нарешті прийшло замовлення по стандарту, один тридцять три коефіцієнт, кілометр подача, дев'ятсот метрів поїдемо за сто гривень. Поїхали. Хоче їхати Анна по комфорту, я не хочу їхати. Так, завершено поїздочку. сто гривень. Включав я додому, думав, этот, бізнес залетить з Ж К Баку. Но она что-то в этот раз вирішила по комфорту. Хоча там не підписано було, що то Анна. Ну, по-любому, це, це та дівчина, що я возив по бізнесу пару раз і... По бізнесу б я б поїхав би, по комфорту щось не хочеться. Поки що попрацюємо тоді. Прийшла ще одна мінімалочка, дев'яносто три гривні за півтора кілометра, комфорт. З поля сім на Троїцьку двадцять п'ять. Ну що ж, поїхали, бо все одно щось роботи, дивлюсь, особо вже немає. Так, прийшло замовлення додому, двісті сорок шість гривень за дванадцять кілометрів. Це Ісполкомовська п'ятнадцять на Коробова двадцять чотири. Так що їду додому. Тим более тут уже шахедна небезпека, короче, харе на сьогодні.
Чекаю на Марка. Завершив поїздку двісті сорок шість. Тихо, спокійно. І їду додому. Так, итоги сьогоднішнього понеділка. вісім замовлень зробив по уклону всі. двадцять п'ять середня вартість за кілометр, тисяча шістдесят три гривні. Пробіг п'ятдесят два кілометра. Так, тисяча шістдесят три мінус п'ятдесят два умножить на чотири двадцять п'ять. вісімсот сорок гривень. Чиста каса, без комісії, без топлива. По годинах. Так, вісімнадцять п'ятнадцять виїхав. Три з половиною години пропрацював. двісті сорок гривень за годину. Ну так, слабенько. Ну, що маємо, то маємо. В общем, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Кому сподобалось, кому не сподобалось, теж ставте вподобаєчки. Всім тихої ночі. Пока-пока.